Реклама в Google. Я думаю, що кожен бізнес рано чи пізно зіштовхується з тим, що викуповує всі покази в Google, витрачає на це там 150, 200, 300 тисяч гривень в місяць і при цьому все одно не може виконати план продажів. Зверніть увагу на те, скільки сотень тисяч клієнтів заходить на ваш сайт і скільки із них дійсно купує, якщо це інтернет-магазин. Яка у вас конверсія? 1%, 2, 3, 4%. Якщо це комерційний сайт або лендінг, скільки коефіцієнт конверсії на вашому сайті, скільки користувачів, які зайшли, подзвонили або залишили контактну форму. І якщо цей показник в напрямку інтернет-магазинів менше там хоча б 0,5%, то точно потрібно відпрацьовувати це питання. Навіть якщо 1% або 2%, там теж немає обмежень. Я бачив напрямки, де відсоток конверсії був в інтернет-магазині 5, 7, в деяких випадках навіть доходить до 10. Якщо це комерційний сайт, то точно це має бути більше 1%. Навіть якщо це 5-7%, можна збільшувати до 10, 12 і навіть 15%. Тобто, умовно, якщо 1000 клієнтів зайшла, то 150 має залишити заявку. І тоді ви збільшите продажі, тому що з Google ви по-прежньому будете викуповувати ті покази, які зараз викуповуєте, але покращите якість інформації на сайті і зменшите відсоток відмов. Ми, до речі, в Denis_promarketing проводимо аудит, і є у нас така послуга, як перепроєктування сайту. Це таке об'ємне дослідження, яке займає там від 2 до 3 тижнів. І після цього даємо розгорнуту відповідь щодо того, що можна змінити на сайті. І на цьому все не закінчується. Дуже часто, щоб змінити якісь показники, потрібно змінювати тексти, змінювати дизайни. Якщо це інтернет-магазин, змінювати структуру, додавати функціонал. І ми закриваємо це питання під ключ. Ми проводимо аналіз, ми розробляємо рішення, вплоть до того, що ми можемо впроваджувати це через програмування на вашому сайті. Тому, ну, в будь-якому випадку раджу звернути на це увагу і там, чи ви звернетеся до нас, чи ви звернетеся до якихось інших фахівців, але якщо ви зіштовхнулися з такою ситуацією, то подивіться в сторону свого сайту, попрацюйте з ним і буде вам щастя. Тому бажаю успіхів і до наступних відео.